Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться.
Кампанія одноразового спеціального добровільного декларування продовжена до 1 березня 2023 року. Одноразове добровільне декларування – це можливість добровільно легалізувати свої статки та направити свої активи у прозорий та легальний обіг. Скористатися одноразовим добровільним декларуванням можуть такі
Привіт, Сергію.
Привіт, Михайле.
категорії декларантів, як
Є до тебе справа.
Кажи.
Давай займемося бізнесом.
фізичні особи резиденти, у тому числі самозайняті особи, фізичні особи, які не є резидентами України, але які були
Будемо купувати дешевше, а продавати дорожче. Якщо справа піде, може, зареєструємось офіційно. Що думаєш?
Цікава пропозиція.
резидентами на момент отримання об'єктів декларування чи нарахування доходів, які підлягають декларуванню.
Але ж виходить, це нелегальний бізнес, і ми не будемо сплачувати податки, і до того ж потрібен первинний капітал.
Зараз можна легалізувати будь-які активи, з яких не сплачені раніше податки.
Так, але ж треба з чогось починати. І потім ти казав, що маєш гроші.
Це може бути рухоме, нерухоме майно.
Треба подумати.
Активи оподатковуються за нижчими, ніж зазвичай, ставками збору з одноразового добровільного декларування, а саме 2,5%, 5 та 9%. Як альтернативу, за власним вибором, декларант має можливість сплатити збір з одноразового добровільного декларування трьома рівними частинами без додаткових переплат.
Дійсно, хочеться гроші вкласти в прибутковий бізнес. Але ж для цього їх потрібно легалізувати, ще й вкласти кошти на рахунок в банку. Але можна сплатити податки за нижчими ставками, і до того ж є безвідсоткова розстрочка. Сплачені податки йдуть також і на озброєння нашої армії. Це що ж виходить, я і активи свої виведу з тіні, і армії допоможу. Все, декларую. Я думаю, що я все роблю правильно, коли все законно і жити спокійніше. Якщо хочеш змін у майбутньому, стань цією зміною сьогодні. Знаєш, Сергію, я подумав, не хочу я працювати в тіні. Я легалізував свої статки та буду вести бізнес законно. Тепер приєднуйся до мене ти. Тепер я себе відчуваю сумлінним громадянином своєї країни. Я встиг легалізувати свої активи. А ти?